Добрий день, шановні учні! Вітаю вас на уроці біології. Тема уроку – вітаміни, їхня роль в обміні речовин, харчові та енергетичні потреби людини, харчові продукти та їхній склад, поняття про збалансоване раціональне харчування. Мета уроку – сформувати в учнів уявлення про вітаміни, їхню роль в обміні речовин, ознайомити із харчовими та енергетичними потребами людини, складом харчових продуктів, пояснити поняття збалансованого раціонального харчування, розвивати вміння аналізувати інформацію про продукти харчування та складати раціон відповідно до потреб організму, виховувати відповідальне ставлення до власного здоров'я та культури харчування. Вітаміни – це низькомолекулярні органічні речовини, які надходять в організм разом із продуктами харчування. Вони зазвичай входять до складу ферментів і впливають на численні процеси обміну речовин. Потреба людини у вітамінах залежить від її віку, стану здоров'я, способу життя, характеру діяльності, пори року та вмісту в їжі основних поживних речовин. Дефіцит вітамінів призводить до появи специфічних порушень обміну речовин із характерними клінічними проявами гіповітамінозу. Надлишок вітамінів або гіпервітаміноз зустрічається набагато рідше, переважно щодо вітаміну А. Існує тринадцять основних вітамінів, які поділяють на дві групи за фізико-хімічними властивостями. Водорозчинні вітаміни групи В, вітамін С, жиророзчинні вітаміни А, Д, Е, К.
У тисяча вісімсот вісімдесят першому році лікаря Миколу Івановича Луніна зацікавило питання: а якщо в потрібній пропорції змішати білки, жири та вуглеводи, вийде тоді повноцінна їжа чи ні? Сказано, зроблено. І ось уже дві групи мучеників науки мишей готові до експерименту. Дослідну групу Лунін годував змішаним за зразком коров'ячого молока коктейлем із білків, жирів і вуглеводів, а контрольна ласувала натуральним молоком. Результат був невтішним. Контрольна група набрала вагу і отримала життєрадісне потомство, а вся дослідна загинула. Дослідник зробив висновок: одних білків, жирів та вуглеводів, вочевидь, організму недостатньо. В їжі має бути ще щось важливе для підтримання життя. Загадкове явище зацікавило хіміка Казіміра Функу. В тисяча дев'ятсот одинадцятому році у його лабораторії з'явилися клітки з голубами. Він годував їх виключно очищеним рисом, і через деякий час голуби захворіли. Але тільки-но голубам вводили жовту кристалічну речовину, одержану з висівок, птахи одужували. Цій жовтій кристалічній речовини він дав назву вітамін, з'єднавши в одному слові латинське віта – життя та грецьке амін – належність до амінокислот. У тисяча вісімсот дев'яностому році голландський лікар Ейкман приїхав на острів Ява, жителі якого хворіли на важку хворобу, яку називали кайдани ніг. Хвороба починалася з ніг. Потім розвивалися судоми, з'являвся параліч. Лікар звернув увагу на те, що кури у курятнику, яких годували очищеним рисом, також хворіли. Кури, які ходили на волі, були здоровими. Ейкман дійшов висновку, що в їжу необхідно додавати висівки рису.
Вітамінні міфи. Міф перший. Гіповітаміноз – сезонна проблема. Вітаміни треба приймати тільки навесні. Міф другий. Замість того, щоб ковтати таблетки, можна просто більше пити соків і їсти свіжі овочі та фрукти. Міф третій. Якщо постійно приймати вітаміни, можна заробити гіпервітаміноз. Міф четвертий. Деякі вітаміни вступають у протиріччя один з одним. Тому немає сенсу пити комплексні вітамінні препарати. Все одно в результаті ефекту не буде. Міф п'ятий. Вітаміни з розчинних шипучих таблеток засвоюються краще, ніж зі звичайних. Міф шостий. Синтезовані хімічні вітаміни менш корисні, ніж натуральні. Якщо вже пити, то так звані нутрицевтики – вітаміни нового покоління, отримані з натуральних овочів і фруктів. Добова потреба у вітамінах лише кілька міліграмів. Незважаючи на невеликий уміст в організмі, вітаміни відіграють надзвичайно важливу роль в обміні речовин та енергії. Багато вітамінів входять до складу ферментів, деякі необхідні для утворення гормонів. Вітаміни швидко розкладаються. Більшість з них не відкладаються про запас і не синтезуються в організмі. Тому необхідно постійно вживати продукти, що містять вітаміни. Головне джерело вітамінів – свіжі фрукти, овочі, а також молоко та м'ясо. За відсутності вітамінів в організмі виникають захворювання авітамінози. За їхньої нестачі – гіповітамінози. Негативно на організм людини впливає і надлишок умісту вітамінів в організмі. Потреба організму у вітамінах зростає під час перебігу всіх захворювань, при виконанні важкої фізичної і розумової праці, вагітності, в умовах підвищеної радіоактивності. А зараз невелика перерва.
Alright. You go ooh ee, ooh ah ah, ting tang, walla walla bing bang.
Зробимо вправи для очей.
All right. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
Do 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 do.
Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
Do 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 do.
I told the witch doctor I was in love with you.
Do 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 do.
I told the witch doctor I was in love with you.
Do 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 do.
And then the witch doctor, he told me what to do. He told me, ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang.
Do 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 do.
I told the witch doctor.
Продовжуємо урок.
All right. You go.
Їжа – це все, що людина споживає для підтримання життєдіяльності організму. Вживаючи їжу, людина поповнює свій організм речовинами та енергією, потрібними для його життєдіяльності. Поживні речовини виконують у людському організмі подвійну функцію – пластичну та енергетичну. Пластична функція полягає у відбудові та оновленні клітин і тканин. Основна роль у цьому належить білкам. Енергетична функція реалізується переважно за рахунок вуглеводів і жирів. Кількість енергії, що виділяється при засвоєнні того чи іншого харчового продукту, становить його енергетичну цінність. Її вимірюють у калоріях або джоулях. Кількість енергії, яка надходить до організму з поживними речовинами, має бути збалансована з його енерговитратами, тобто має зберігатися енергетичний баланс. Це запобігає виникненню ожиріння або дистрофії. Потреба в різних компонентах поживних речовин залежить від віку людини, від статі, характеру трудової діяльності.
Раціональне харчування – це харчування, за якого до організму з харчовими продуктами надходять усі поживні речовини, вітаміни та мінеральні солі в кількостях, необхідних для нормальної життєдіяльності. Основні принципи раціонального харчування. Поживність та калорійність їжі мають відповідати енергетичним витратам організму. Для забезпечення пластичних витрат дотримуватись білкового оптимуму, що становить сто — сто десять грамів білка на добу, а під час фізичної роботи до ста тридцяти — ста сорока грамів. Дотримання індивідуального режиму харчування, що визначається масою, віком та рівнем рухової активності кожної людини. Максимальна різноманітність їжі для поповнення кількості речовин, що здійснюють регуляторну функцію. Засвоєння їжі здоровою людиною залежить від ві-, виду продукту та різноманітності харчування. Найкраще засвоюються продукти тваринного походження, особливо в поєднанні з рослинною їжею. Так, при споживанні м'яса, хліба та круп у середньому засвоюється сімдесят п'ять відсотків їхніх білків. Але якщо до них додати овочі та фрукти, то засвоюваність білків становить дев'яносто відсотків. Значно підвищує засвоюваність їжі правильна термічна і механічна обробка продуктів. Режим харчування охоплює такі поняття: кількість прийомів їжі, інтервали між ними, розподіл калорійності між окремими прийомами їжі. Найраціональнішим є чотириразове харчування в один і той самий час. Відповідно до фізіологічних потреб організму, доцільний такий розподіл за калорійності добового харчового раціону. Сніданок двадцять п'ять відсотків, обід тридцять п'ять відсотків, підвечірок двадцять відсотків, вечеря двадцять відсотків.
Продукти, багаті на білки, рекомендують уживати в період активної діяльності, зазвичай вранці та вдень, оскільки вони прискорюють обмінні процеси і діяльність нервової системи. Перед сном не бажано вживати продукти, що збуджують нервову систему, гострі приправи, каву, шоколад, какао. Вечеря має бути легкою, не пізніше за годину або дві до сну. Вони не потребують значного напруження травної системи і не порушуватимуть сон. Однак шкідливими є і переїдання, і голодування перед сном, бо вони роблять його тривожним, неспокійним аж до виникнення безсоння. Хоча б раз на день треба їсти рідку гарячу страву. Сухоїдіння дуже шкідливе. <clears throat> Фастфуд – це швидка їжа, яка готується за лічені хвилини і продається в кафе, ресторанах або кіосках. Прикладами фастфуду є гамбургери, картопля фрі, піца, чіпси, газовані напої та солодощі. Сучасні підлітки часто вживають фастфуд тому, що це зручно, швидко і смачно. Але чи замислюємось ми над тим, як це впливає на наше здоров'я? Негативний вплив фастфуду. Фастфуд зазвичай містить багато калорій, жирів, солі та цукру. Часте вживання такої їжі може призвести до ожиріння, оскільки організм отримує більше енергії, ніж витрачає. Порушення роботи серцево-судинної системи через надлишок солі та насичених жирів. Проблеми з травленням, оскільки фастфуд часто містить мало клітковини. Зниження імунітету, нестача вітамінів і мікроелементів погіршує захисні сили організму. Психологічні наслідки. Надмірне вживання фастфуду також може впливати на психіку підлітка, зниження концентрації уваги, дратівливість, втомлюваність, залежність від солодкого та шкідливої їжі.
Як зменшити шкоду? Намагайтеся їсти фастфуд не частіше, ніж раз на тиждень. Обирайте більш корисні варіанти. Курку на грилі замість смаженої, воду замість солодких напоїв. Додавайте до раціону більше овочів, фруктів, злаків та молочних продуктів. Висновок. Щоб зменшити шкоду для здоров'я, слід обмежувати вживання фастфуду, надавати перевагу кориснішим продуктам і напоям, а також щодня доповнювати раціон овочами, фруктами, злаками та молочними продуктами. Збалансоване харчування допомагає зберегти енергію, гарне самопочуття та зміцнити імунітет. Підсумуємо. Вітаміни – біологічно активні речовини, що необхідні для забезпечення важливих фізіологічних і біохімічних процесів в організмі. Раціональне харчування – це розумне, точно розраховане забезпечення людини їжею. Їжа – складна суміш харчових речовин. Харчування – це складний процес надходження, перетравлення, всмоктування в організмі харчових речовин, серед яких важливе значення мають білки, жири, вуглеводи, вітаміни, мінеральні солі та вода. Фастфуд – це зручно, але небезпечно для здоров'я, особливо у підлітковому віці, коли організм росте і потребує поживних речовин. Важливо навчитися правильно харчуватися, щоб бути енергійним, здоровим і щасливим. Домашнє завдання – опрацювати відповідний параграф у підручнику. Рефлексія. Чи сподобався тобі урок? Що тебе найбільш зацікавило? Що виявилося занадто складним? Дякую за увагу!